Приїжджали аж назад. І тоді не мене вкрасти.
Бачите, як я у Львові вас запросив, так ми і з вами.
Може, в кінці.
Ні, ні, це не спіши.
Всім буде. А пан Віктор відпочивальник може. А, ясно.
Як поет, перекладач, критик, політик, громадський діяч, надзвичайний поважний посол, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, відома постать у мистецькому житті України кінця ХХ-го, початку ХХІ сторіччя, пан Роман Лубківський, якого ми раді вітати у цій затишній.
Прийди до мене, стань хоч на віддалі, щоб твої губи про мене відали, щоб твої очі мені всміхалися, а руки серця мого торкалися. Стій наді мною, неначе крониця, аж поки сонце моє не склониться, і піди од мене останнім подихом, останнім словом, останнім подивом. Це Роман Лубківський.
Трускавець має і свій запах, і свій колір, і свої характерні прикмети, незважаючи на те, що свого часу його колорит, його історію і звичаї тутешніх людей намагалися якось підігнати під стандарт, зробити уніфікованими. Зараз стандарт вже не в ідеології, а стандарт в будівництві, в розкошах скоробогатьків і в чомусь іншому. Але я ніколи не забуду того моменту, коли до Львова приїхав Олесь Гончар. Я <clears throat> його зустрів, тому що я мав до нього особливий сентимент. І він каже: я вам скажу, Романе, він говорить так дуже спокійно, м'яко, з таким полтавським «л». Це було б добре, коли б і ви приїхали до мене в гості. Я там живу в кришталевому палаці, але найбільше люблю не цей палац, а як ото люди зійдуться і співають. І він розгорнув переді мною картину, звукову картину. Співають люди. Що це означає? Це означає, по-перше, що народ хоче чути своє.
З другого боку, що це є певний протест, це вияв в ліриці, в чомусь дуже такому звичному, того, що ніколи і нікому не вдасться приглушити чи пригасити. Я не знаю, чи зараз співають там, як це раніше співали, але якщо би можна було, щоб, наприклад, поети, українські поети, з'їхалися в Трускавець і своїми голосами заглушили цю попсу, яку ми чуємо з телевізорів, яку ми чуємо в маршрутках, яку ми чуємо на кожному кроці. Коли б вони заглушили цей знищений український ефір, на якому є все, тільки дуже і дуже як виняток, як щось особливе, те питомо наше, яке є, зрештою, в кожного народу, який себе шанує, в кожній державі. Такого жаху, який ми маємо зараз в інформаційному просторі, в ефірі, я не знаю, чи є ще в когось із наших прикордонних сусідів. Мабуть, нема ні в поляків, ні в словаків, ні в угорців. Чому я про це тут кажу? Я кажу це тому, що для мене Трускавець не просто місце відпочинку. Для мене це щось більше. Це наша історія, це наша доля, це наше те, що не можна його зуніфікувати. І я вам скажу так відверто, що я не сподівався, що стільки людей прийде на цю зустріч, та ще й перед святами, і що прийде стільки людей різних, і що тут я зустріну людей, які мене знають. Але я такий невдячний мандрівець, що я навіть декого й призабув. Але сподіваюся, ви не дасте мені вас забути за те, що ви є тут. І я запрошую вас також до розмови. Олесь Гончар представляв до Шевченківської премії як кількох дуже різних людей. Серед них був Ігор Калинець, Тарас Мельничук, Павло Мовчан і Роман Лубківський. Я хочу сказати про те, що не можна ніколи не на захист свій, бо я не чуюся винним, хоча я знаю якісь свої життєві там проблеми, тексти, які сприймалися тодішньою владою як данина, бажана, і ми від нього цих жертв вимагали, що залишалося нам скромнішим робити. І я знайшов для себе ще один вихід. Я пішов в поетичний переклад. На щастя, зі мною поруч були друзі з Білорусії, був такий поет Іван Лявчук з Берестейщини. Насправді він ніякий не білорус, він українець, тому що Берестейщина історично українська земля, але він писав по-білоруськи, було дуже багато. Тобто ці дві речі надзвичайно для мене важливі, надзвичайно дорогі.
Одна така підсумкова, тому що вона відображає певний час, а друга відображає мій діалог. В Дніпропетровську університет, в якому вчився молодий Олесь, університет змінив назву, бо він називався імені 300-ліття воссоєднення України з Росією. До останнього часу я в Трускавці працював над спогадами про Гончара, пішов на цю пошту, яка близько від вас, і посилаю до літературної України статтю, пересилають факсом, тоді ще комп'ютери не працювали, здається мені. І там була окремо телеграма президентові Кучми, бо телеграма мала бути окремо. Я звертаюся до нього, прошу, поможіть перейменувати цей університет. Сталося так, що телеграму поштальйонка з'єднала з текстом, і в літературній Україні вийшла і стаття, і телеграма. Звичайно, я ще мав таку неприємність, що потім я прийшов другий раз на пошту і почала казати мені ця пані, що ви таке посилали, що мене вже 100 разів допитували, кому, що і що це за дивак, який посилає телеграми президенту.
І в газеті опублікували зразу.
Таке було бути. Але не вдалося, я ходив до Володимира Литвина, який закохує в себе своїх краян, доючи корову чи їздячи на ровері. Я ходив до нього, він каже, нічого не можу зробити, це Табачник проти. Кажу, ви, Володимир Михайлович, ви голова Верховної Ради. Подзвоніть, нехай змінять. І тільки Вакарчук 5 років тому, Іван Олександрович, наш львівський ректор університету Героїв України, подзвонив при мені ректору в Дніпропетровськ і сказав, прийміть рішення вченої ради. Вчена рада прийняла рішення про перейменування іменем Олеся Гончара. Дорогі мої, для вас є одна дуже цікава газета. Не «Одохні» і не там якісь анекдоти і прибаутки, а є газета «День», де виступає молодь з Острога, із Академії Київської, Могилянської. Там є цікаві дуже думки таких людей, яких і по 15-17 років. Там дуже гостро стоїть проблематика українська в стосунках з нашими сусідами. Вийшла у Львові. Я йому дуже вдячний. І останнє вже зовсім вийшла щойно нова книжка, яка називається «Пейзажі за обрієм». Це зовсім іншому дусі, ніж попередні речі.
Є інші справи, і вже, якщо вже так перед вами щиро говорити, то позавчора мені стало відомо, що на колегії в Києві є така колегія, яка вирішує долю книжок українських авторів. Заплановано до видання дуже престижній серії, яку видає видавництво «Українська енциклопедія», двох томів моїх. Перший том буде поетичний, а другий перекладний. Щодо перекладу, там будуть переклади з різних слов'янських мов, бо я інших не знаю. Я переклав твори словацького, зокрема «Срібний сон Соломеї». Я переклав грандіозну драматичну поему чеха Йозефа Вацлава Фріча «Іван Мазепа». Інші речі, і вони будуть. Але підкреслюю, оце вибране, яке вийшло в колі, для мене особливо дороге, тому що воно вписало вашого гостя в той ряд, який дуже дорогий для мене, в силу того, що і я був в тому часі, і в тому часі також намагався не відставати, помилявся, спотикався, часом надовго відставав, але все-таки видавництво мене підібрало на воза і своїм колом привезло і поставило перед вами. Я вам дякую за увагу, а решта питання і відповіді.
Пане Романе, напередодні ця ваша чудова збірка «Чаша непокори» потрапила до нас у Народний дім, і ми з захопленням перечитали вашу поезію.
Напевно, дуже багато людей зараз будуть вас питати, і це природньо, а що нам робити далі, а от як ми маємо себе вести в тій чи іншій ситуації. От. І, власне, ті люди, які мають цей Божий дар, вони можуть сказати правильно, як ми маємо діяти в тих чи інших ситуаціях. Тому я хочу ще раз вам подякувати від імені нашого товариства, від імені громади Трускавця, від тої молоді. Бажати вам доброго здоров'я, от, щоб все було добре, щоб завжди Господь вами опікувався і давав вам можливість працювати творчо на благо рідної держави і народу. Дякую.
Дуже дякую. Шановний пане голово, для мене велика приємність. Я зараз, знаєте, час від часу приїжджаю на такі виступи, хоч так склалося, що я не можу дуже бути всюди. Приїхав до Миколаєва на, вони кажуть, толоку, я кажу, толоку. І прийшла влада, прийшов голова міста, прийшов голова районної ради і прийшов керівник адміністрації. І я кажу, я так попросив, кажу, чи можете мені налити маленьку чарочку коньяку? Малесеньку, дуже на дно. Можемо. Я кажу, я хочу висловити вам всій владі Миколаєва велике довір'я.
Бо в нас дуже модно висловлювати недовір'я. Так от я хочу висловити довір'я міському голові, який мав 150 причин не прийти на зустріч з літератором, а він прийшов. Я дуже вдячний за те, що ви прочитали це інтерв'ю з паном Пшеничним, за ваші добрі слова. Я переконався, не знаю, у вас, очевидно, є свої проблеми, їх дуже багато, в кого їх нема. Але раз ви є тут серед нас, це мене дуже радує. І я, звичайно, не відмовлюся від писанки з Трускавця, яка може бути доставлена кур'єрами до Львова.
А ще як громада долучиться, то може і кубаси файної передадуть.
Знаєте, тут є велика вже трускавецька проблема. Коли я відпочивав, ну, я вже вам розказував, я дуже любив йти там попити води, і одна пані дуже голосно співала і будила наших гостей. Вона починала співи з 8 ранку. Я їй давав 20 гривень, кажу, співайте довше і голосніше. Каже, какой-то сумасшедший, по-моему, последний сумасшедший города Киева, вот, понимаете, специально провоцирует на то, чтобы она не давала нам спать. Це одна так сказала. А друга сказала так: прошу отця, якій церкви ви правите і що ви робите по відправі. Я кажу до неї: сестро во Христі, я збираю на тацю і гашу свічки.
Щастя вам, добра і здоров'я. Здоров'я, здоров'я ми вам в Трускавці забезпечимо.
Бачите, коли я був керівником управління культури в області, а пані Людмила була тут, я боявся її цілувати, бо це був би службовий роман. А зараз вже не боюся.
Я хочу сказати, мала ще щасливу нагоду знати родину маленьких хлопців, які тепер уже такі визнані й дорослі, і ви знаєте, ну більше, напевно, Маркіяна. Так, і, звичайно, я думаю, що тому і така поезія, що поруч, можливо, я мушу сказати, що поруч з паном Романом була така прекрасна дружина Наталя, надзвичайно щира і добра, і допомагала йому і в житті, і навіть в роботі, я пам'ятаю. Так, так. Ну, світла пам'ять їй, бо всі ми відходимо.
Дякую. Щодо дітей, то я зараз маю двох синів. Один називається Маркіян. І вже мене починають казати мені Романе Маркіяновичу. На всякий случай. А депутат Хмара підходить, Герой України, то нема не з Гриці справа, каже, слухайте, а вам Маркіян хто? Євро, директор.
Нічого собі.
Я кажу, Стрийко. А, Вони приїжджають, вони живуть в родичів дружини Маркіяна. Як прийдеш до мене, то прошу без котика не приходити. Твердо так каже. Я забув. Приходимо ми. Вона каже, а я що казала? Я ж казала, що без котика не приходити. Я думаю, як я їй поясню? А котик живе в селі. Я маю такий хутірок невеличкий, велика ділянка, хата. І там котик. Але той котик має таку звичку, яку я не розумію. Він вже другу зиму ходить до кицьки місцевого священика. І я кажу, знаєш, я не міг, бо він заздрить тим, які вміли написати для дітей, для своїх, для інших. Ну, геніальний Лис Микита – це чудо, але Павличко Дмитро Васильович видав зараз книжку знамениту, називається «Кіт Мартин». Кіт Мартин, який бере участь в помаранчевій революції, який об'єднує політичні партії, який є великим опозиціонером. Геніальне оформлення Вікторії Ковальчук. І Павличкові дуже сподобалося, що я сказав, що Кіт Мартин є гідним продовжувачем безсмертної справи Лиса Микити. Вони такі, значить, такі люди. Цей прапор був в Москві, на Манежній площі, коли було ГКЧП. І це справило враження, прапор внесли до залу. Я не був серед тих, які там несли, бо я своє діло зробив. Але десь збоку я потім стояв. Але мені випало піднятися на купол Верховної Ради. Я хотів би, щоб ви це знали, особливо мої наймолодші друзі, які там ззаду. Це я вам хочу розповісти, щоб ви це пам'ятали. Коли було прийнято рішення поставити цей прапор, Кравчук завагався. Він вважав, що мусить бути два прапори – УРСР і Незалежної України. І я серед інших потрапляю на купол Верховної Ради. Зі мною йде ще, здається, один депутат, один якийсь, мабуть, представник Служби безпеки, і йде монтер із щипцями в руках. Ми йдемо по нержавійці, це дах Верховної Ради, це така бляха, яка вистрілює під ногами. Дивимося вниз, ми бачимо величезну територію парку, туди аж до Лаври. І піднімається він по драбинці, монтер, і прикріплює прапор нової вже України, а фактично держави, яка вже була. І ці два прапори піднімаються догори. І на якійсь висоті пару метрів Вітер як повіяв, вони переплуталися і вийшла така мішанина кольорів. Синє, червоне, синє, жовте. І народ почав бунтувати внизу і ламати дубові двері. Тоді Кравчук взяв мегафон і сказав зняти прапор УРСР. Прапор УРСР треба знімати, а монтера нема. Він своїми кусачками вже десь пішов. Його знайшли, він знов піднімається, знов зняв вже цей прапор радянський. І тоді піднявся прапор України, але він піднявся до того місця, де герб. Але там досі герб, серп і молот. Досі не знайшлося часу, щоб замінити. І це теж психологія наша. Знаєте, колись Чорномирдін, посол в Україні, який був такий ніби губернатором України від Путіна, сказав: мы в России вот так живем, сколько не строим партии, а все получается КПСС. Така цинічна і гірка правда. Наші ті партії, яких є так багато, вони є, я би сказав, такими кишеньковими партіями. Рух був якоюсь силою, може навіть і тою партією. Саме слово партія в нас компрометоване, звичайно. Але найкраще, коли був рух, який об'єднував всіх. Це було посполите рушення українського народу. Всім там було місце, і грішним, і праведним. Рух почав колотися. І зараз ці уламки руху, які не вступяться нікому з місця, хочуть йти на вибори. Дай Боже, бо я теж був в русі. Але вони не доб'ються цього, коли не зрозуміють, що перспектива дуже тяжка. Чому? Та тому, що вожді, які стоять на чолі цих партій, я не кажу спеціально про рух, кожен має свої амбіції, кожен хоче бути на троні. Це наше прокляття, це наша біда. Як це зробити? Виправити, я не є знавець технологій. Я думаю, що тут просто люди будуть голосувати. Але хочу, щоб ви знали ще один фактор. Це створюється часом і спеціально. Є політичні способи, технології. Я вам скажу, що дуже багато нам допомагають славні наші браття по разуму, Кисельов і Шустер. Ми що в Україні не маємо своїх людей, які могли б вести такі передачі? Але це віддано. Хто це зробив, невідомо.
Підписують угоди, йдуть ніби разом. Тоді виникає канівська ситуація. Я не знаю, що буде на цих виборах. Невідомо, перспектива дуже неясна. Що робити? Я думаю, орієнтуватися на молодь. Рано чи пізно прийдуть ось такі молоді люди, які вже дуже підростають, вже вони є цікавими. А нам просто робити кожному свою роботу. Ви розумієте, часом доходить до кумедного. Йдеш біля пам'ятника Шевченку у Львові, лежить цигарка або клапоть паперу. Ну щойно співали заповіт. Та нагнися, підніми. Я недавно, кілька днів тому йду, лежить обгортка від морозива. Мені важко, бо є проблема з ногою. Я палицею ту обгортку підгортаю, воно тікає. Я підгортаю, воно тікає. Я кажу до якоїсь молодої людини: подай мені. Подала, я взяв в кишеню, потім підійшов до смітничка, викинув. Нас люблять давати наряди. Ми забули, що малесенька справа, яку ти сам зробиш, вона приєднається до більшої. Чому такі сильні, скажімо, в політичному сенсі інші народи? Та тому, що є порядок, є організованість, є вміння уступити, є вміння піти на компроміс. А в нас все має бути на класових принципах, на пролетарських, не слухати. Вийдемо з церкви, співаємо «Боже нам єдність подай», а тоді починаємо один одного шерстити. І так далі, і так далі. Але це не є, так би мовити, наш вирок, тому що наша перспектива оптимістична. Я бачу дуже багато, помічаю, дуже багато здібних людей. Почитайте той же день, як цікаво виступають люди з Харкова, з Запоріжжя, як недавно відстояли в Донецьку 111-ту школу. Батьки ж відстояли українську школу, незважаючи на ті всякі речі. Тому справа не безнадійна. Жито не вижате, птиці драпіжні серце клюють. Господи, Господи, дай мені вижити, спротив зійшли, і зневагу, і лють. Де, у якому столітті прищеплено нашому древу отруйний живець, вклепано в душі, а в мізках засклеплено відрух, що зводить весь рух на нівець. Дух європейський на протягах Азії знову розвіяно. Де ми, брати? Знову руїна, якої оказії ждать, щоб утрачене нам віднайти?
Дай же нам, Боже, з єства свого вигнати вічну безпечність наївних сердех. Дай же нам, Боже, до потяга встигнути, як запізнились на Ноїв ковчег, як не домчати, то хоч би додибати до виднокола святої мети. Треба вікно загратоване вибити, сад насадити і двір підмести. Вірую в храм, котрий буде споруджено, вірю в народ, що мені дав ім'я. Дай же, о Боже, іспити, що суджено, да не мине мене чаша сія. Це чаша болів, чаша, може, і зневіри, але крім такої чаші існує ще одна чаша. Це чаша непокори.
Дерево, що я посадив, ім'я дівчини, котру я так любив.
Так любив, воно характерне не тільки до мого рідного краю, бо це було ім'я Леся. Спочатку я був закоханий в Лесю, а потім був закоханий в Іванку, а потім був закоханий в Наталю, а потім... Тому дівчата, які тут є, я маю на увазі мого віку, хай будуть спокійні, я вас всіх люблю, а молодших люблю вже як своїх внуків і внучок. Дякую вам.
Дякую. Дорогі.
Фестиваль у Дрогобичі, по суті, це можна було справді сказати.